Маленька Вірменія стала великим інформаційним вибухом та героєм численних мемів завдяки Трампу, який переплутав її з Албанією. Хоча тут Трампа можна зрозуміти, на Кавказі 2000 років тому була своя Албанія. А що таке 2000 років для людей такого масштабу? Утім, в Україні з Вірменією свої стосунки. До вторгнення у нас жило понад 100 тисяч вірмен. Вірмени копали колись печери Києво-Печерської лаври, будували християнські храми, а Крим один час навіть називали морською Вірменією. Так що нам просто необхідно розібратися з цією давньою країною. Вірменія лежить за Кавказьким хребтом на Вірменському нагір'ї, через яке колись наші земляки-кімерійці ходили торгувати і воювати з країною Урарту, першою державою на вірменських землях. Про це нам розповідають асирійці, які теж були клієнтами кіммерійських вершників. Після падіння Урарту у VI столітті до нашої ери на історичну арену виходить власне Вірменія під владою місцевої династії Єрвандідів. У першому столітті до нашої ери цар Тигран II Великий з династії Арташесидів об'єднав країну, завоював Месопотамію та Сирію і на короткий час зробив Вірменію регіональною супердержавою. Проте римляни під проводом Помпея змусили Тиграна відмовитися від завоювань і прийняти протекторат Риму. Відтоді на століття вперед доля Вірменії бути прикордонною державою-примарою між двома велетнями – Римом, пізніше Візантією, і Парфією, пізніше державою перської династії Сасанідів. Територію Вірменії ділили, за нею воювали, а самі вірмени мусили пристосовуватися до мінливих геополітичних вітрів. Вірменські перекази ведуть історію краю від легендарного вождя на ім'я Гайк, який, за легендою, розбив асирійців і створив першу державу. На його честь вірмени називають свою країну Гаястан. Наша ж назва Вірменія має грецьке походження, щоправда, його також часто зводять до імені сина легендарного Гайка Арама. Арам, Армінія, Вірменія. Вірменія стала першою у світі країною, що прийняла християнство як державну релігію. Сталося це близько 300 року нашої ери. Відтоді Вірменська апостольська церква була стрижнем національної ідентичності, охоронцем єдності народу в часи бездержавності. Після падіння давньої монархії духовний лідер католикос усіх вірмен відігравав роль захисника народу, а церковні структури зберігали культурну тяглість. Монах на ім'я Месроп Маштоц став творцем унікальної вірменської писемності. Перси, які сповідували зороастризм, намагалися викорінити християнство, і в середині V століття проти них вибухнули масштабні повстання, завдяки яким вірмени відстояли право на власну віру.
Але саме ці повстання, за іронією долі, спричинили неможливість участі делегатів Вірменської церкви у Халкидонському Вселенському соборі 451 року, який ухвалив рішення про подвійну сутність Христа – божественну та людську. В результаті вірмени стали монофізитами, тобто прихильниками віри в те, що Христос був Богом, а не Боголюдиною, як вважають католики і православні. Тому вірменська церква й досі стоїть окремо від інших християнських церков. Таким чином, вірменські християни опинилися в ізоляції. Для греків православних вони стали єретиками-монофізитами, для персів залишилися впертими іновірцями. Конфлікти з імперіями тривали. Візантійські імператори періодично намагалися підім'яти вірменську церкву та використовували вірмен у своїх інтригах проти Персії. Але за рахунок маневрування між Візантією та Персією вірменам вдавалося відстоювати власні інтереси. Однак у VII столітті на Кавказ прийшов арабський халіфат, для початку завоювавши Персію. Візантія, послаблена внутрішніми чварами, в обмін на мир з арабами поступилася контролем над Вірменією. Відтоді на кілька століть край увійшов до складу халіфату на правах автономного емірату з місцевими князями при владі. Арабські правителі визнали вірменських князів з династії Багратідів та Арцруніїв князями князів ішханами і дозволили значну самоврядність в обмін на лояльність та сплату данини. Це дозволило вірменам зберегти державність. У 880 році Багратиди відновили вірменське царство, формально отримавши корону від халіфа та візантійського імператора одночасно. Середньовічна Вірменія часів Багратидів пережила культурний ренесанс. Процвітали мистецтво і література, будувалися величні храми. Столиця Ані називалася містом тисячі одної церкви. Нагадаю, що у ті часи на місці Москви та Новгорода були ліси і ходили ведмеді, а у Києві правив Аскольд. Проте Візантія врешті оговталася від кризи та захотіла повернути контроль над Вірменією. Імператор Василій II Болгаробойця в X столітті планомірно ліквідував вірменську незалежність і, зрештою, прибрав до рук саме царство Багратидів. 1045 року візантійці захопили столицю Ані, ліквідувавши останню вірменську монархію. У ті часи в Києві сидів Ярослав Мудрий. Він, як і батько Володимир, надсилав до Вірменії війська, виступаючи союзником Візантії. А його син Ізяслав найняв на службу 20 тисяч вірмен. Однак уже 1071 року турки-сельджуки розбили візантійців, відкривши собі шлях до Вірменії та Анатолії. Більшість Вірменії опинилася під владою Сельджуцької імперії. Турецькі завоювання спричинили масові втечі вірмен зі своєї прабатьківщини. Саме тоді почалося масове переселення їх до Криму.
Частина вірменської знаті і воїнів знайшла притулок у горах Кілікії. Там, далеко від основного масиву вірменського нагір'я, вони заснували власну державу – Кілікійське вірменське царство, яке нерідко називають Новою Вірменією. Проте у 14 столітті його завоювали єгипетські мамелюки. Останній цар Левон V помер у вигнанні у Парижі, а десятки тисяч вірмен Кілікії розсіялися Балканами, Середземномор'ям та Європою. Тим часом у самій Вірменії влада переходила від одних завойовників до інших. Після сельджуків прийшли монголи, які підкорили і Вірменію, і сусідню Грузію. Монгольське іго було відносно м'яким. Вірменам дозволяли сповідувати свою віру, а князі отримували від монголів ярлики на княжіння. Але після занепаду Монгольської імперії у 14-15 століттях через Вірменію прокотився Тамерлан, а далі владу ділили туркменські династії. До початку 16 століття ослаблену і спустошену країну розділили між собою два сусіди-суперники – Османська імперія та Іран. Ці століття втрат катастрофічно скоротили присутність вірмен на батьківщині. Від постійних воєн, різанин та депортацій хвиля за хвилею люди тікали самі або ж їх переселяли насильно. Так, перський шах Аббас, відступаючи під османським натиском, застосував тактику випаленої землі. Він примусово вивів десятки тисяч вірмен зі східної Вірменії вглиб Персії. Багато вірмен опинилося далеко від рідних гір, але при цьому зберегло свою віру і традиції. Сформувалися значні вірменські громади на Близькому Сході, у Лівані, Сирії, Єгипті, в Криму, на Балканах, у Польщі та Московщині. Вірмени-діаспоряни славилися як купці, ремісники, архітектори. На зламі 19-20 століть доля вірмен зосередилася в межах двох імперій. Більшість жила в Османській імперії, менша частина у Російській, яка відвоювала у Персії Закавказзя. У складі Османської держави вірмени тривалий час мали статус мілету, окремої релігійної громади під проводом власного патріарха Католікоса. Проте, коли Османська імперія почала занепадати і стала, як казали тоді, хворою людиною Європи, ситуація для вірмен різко погіршилася. Після успішних визвольних рухів православних балканських народів, греків, сербів та болгар, погляди європейських держав звернулися і на долю вірмен Малої Азії. Тому султан Абдул-Гамід II, остерігаючись іноземного втручання, вирішив діяти на випередження. У 1894-6 роках османські війська і курдські нерегулярні загони влаштували масове знищення вірмен в Анатолії, відоме як Гамідійські різанини. Тоді, за різними оцінками, загинуло від 100 до 300 тисяч осіб.
У роки Першої світової війни османський уряд Молодотурецького комітету єднання і прогрес організував планомірне винищення вірменського населення Османської імперії. 1915 рік став символом геноциду вірмен. Під приводом військової необхідності та підозри у нелояльності турецька влада ухвалила рішення про депортацію вірмен із прифронтових східних провінцій до пустелі в Сирії. Насправді ж, депортація стала прикриттям для масового вбивства мирного населення. Цілі села і міста примусово зганяли в багатотисячні колони і гнали через пустелі Месопотамії. Сотні тисяч загинуло на шляху від виснаження та насильства. Ті, хто вижив і дістався таборів у Сирії, здебільшого померли там від голоду і хвороб. До кінця Першої світової війни майже не лишилося слідів багатовікової присутності вірмен в Анатолії. Тоді було знищено від 600 тисяч до 1,5 мільйона людей, а решта назавжди покинула рідні місця. Світ жахнувся повідомленням про масову різанину вірмен. У друкованій пресі країн Антанти ці дії османів уперше назвали злочином проти людяності. Західні держави пообіцяли покарати винуватців, проте далі заяв справа не пішла. Геополітичні інтереси завжди переважають абстрактні цінності, тому після війни нова Туреччина Мустафи Кемаля зуміла уникнути міжнародної відповідальності. Турецька влада і досі офіційно заперечує факт геноциду, визнаючи лише трагічні події війни з втратами з обох сторін. Попри це, понад 20 країн світу на державному рівні визнали геноцид вірмен, часто під впливом зусиль вірменської діаспори. До речі, України серед них немає. Самому ж вірменському народу геноцид залишив невиліковну рану в пам'яті, адже після цього нація перетворилася на народ-біженець. Понад мільйон уцілілих вірмен розселилися у вигнанні від США і Франції до арабських країн. У Вірменії на пагорбі Цицернакаберд споруджено меморіал жертвам геноциду. Після розпаду імперій, викликано Першу світовою війною, вірмени спробували відродити свою державність. 28 травня 1918 року було проголошено незалежну республіку Вірменія. Однак уже за 2 роки на неї з двох боків посунули Туреччина та більшовицька Росія. Вірменські більшовики підняли заколот, проголосивши створення радянської Вірменії, ну все як вони люблять. Утім, агресори швидко домовилися, розділивши Вірменію між собою за Московським договором 21-го року. Туреччині відійшли значні території на заході, а решту Вірменії окупувала Червона армія. І у 22-му році Вірменська Радянська Соціалістична Республіка увійшла до складу СРСР, спочатку в складі Закавказької Федерації, а з 36-го року як окрема союзна республіка.
Ну а ми скористаємося паузою, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Радянський період приніс вірменам суперечливий досвід. З одного боку, радянська влада гарантувала фізичну безпеку після жахів геноциду. Крім того, Москва стимулювала індустріалізацію. У Вірменії побудували заводи, ГЕС, розвинула освітню мережу. Вірменська РСР була однією з найбільш економічно розвинених республік Союзу. За рівнем життя вона поступалася, хіба так званим Прибалтийським республікам. В Радянському Союзі вірмени стали лояльною нацією. Багато хто з них зробив кар'єру на союзному рівні. Найвідоміший – це Анастас Мікоян, член Політбюро, соратник Сталіна, Хрущова і Брежнєва, який привіз до СРСР з Америки обладнання для виготовлення найсмачнішого у світі морозива та лікарської ковбаси. Вірменські інженери, науковці, митці прославилися на весь Союз. Було відроджено столицю Єреван. Із провінційного міста вона перетворилася на культурний центр Закавказзя. Але так само, як в Україні, це супроводжувалося колективізацією, репресіями проти еліти церкви, а також русифікацією. Радянська влада дозволила школи і книгодрук вірменською, підтримувала розвиток літератури та кіно, але водночас жорстко переслідувала будь-які прояви національної свідомості. Але тут вірменам допомогло те, що радянська Вірменія залишалася етнічно майже однорідною республікою, що теж було спадком геноциду. Майже всі нацменшини, передусім азербайджанців і турків, депортували або вони втекли під час давнішніх конфліктів. Однією з найскладніших проблем, закладених у радянський період, стало питання Нагірного Карабаху, вірменської автономії у складі Азербайджану. Утім, про нього ми зняли окреме відео, тому тут повторюватися не будемо.
У 1988 році почалися сутички між вірменами та азербайджанцями у Карабасі, але крім того, цей рік приніс Вірменії ще одне страшне випробування. 7 грудня потужний землетрус зруйнував міста Спітак, Ленінакан, нині Гюмрі та десятки сіл. За різними оцінками загинуло від 20 до 50 тисяч людей, понад півмільйона залишилося без даху над головою. Катастрофа загострила соціально-економічну кризу. Північна Вірменія лишалася в руїнах. Сотні тисяч людей мешкали в тимчасових бараках і наметах, і саме в них зустріли розпад СРСР. У вересні 91-го року, скориставшись розпадом Радянського Союзу, Вірменія проголосила незалежність. Але конфлікт у Карабасі переріс у відкриту війну із Республікою Азербайджан. Карабаські вірмени, добре організовані і підтримані добровольцями та зброєю з Вірменії, зуміли не лише оборонити свою землю, а й захопити значні прилеглі території Азербайджану, створивши суходільний коридор до Вірменії. До середини 90-х років під контролем вірмен опинився весь Нагірний Карабах і 7 прилеглих азербайджанських районів, приблизно 14% території Азербайджану. Азербайджан натомість запровадив блокаду, закривши транспортне сполучення з Вірменією. До блокади долучилася і Туреччина. Опинившись відрізаною від сусідів, окрім Ірану та Грузії, вірменська економіка занурилася в глибоку кризу. Рівень життя впав катастрофічно. Близько 700 тисяч вірмен виїхали за кордон у пошуках роботи та безпечнішого життя. У самій Вірменії населення скоротилося майже на чверть. Тому не варто дивуватися, що у міжнародній політиці вірменська влада зробила ставку на Москву, землі якої лежать на іншому боці Кавказу за Грузією. Утім, як ви знаєте, коли дійшло до реальної війни в Карабаху, Москва кинула Єреван на призволяще, Азербайджан здобув перемогу. Ну а нещодавно країни примирив сам Дональд Трамп. Щоправда, він і сам не знав, які країни примиряє. Тут головне не назви, а Нобелівська премія, правда? Тому нам із вами не варто сподіватися на американського дядечка, а належить самостійно будувати та відстоювати Україну як на землі, так і в інформаційному просторі. А для цього говорити українською, писати, читати, робити відео, постити у соцмережах українською, дивитися українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.